Так довго чекала, і нарешті вони в мене. Пам'ятаєте, я приймала участь в онлайн-чемпіонаті. І не просто так. Кинула собі виклик і обрала вищу категорію за мій стаж. Це була божевільна і водночас прекрасна авантюра. Не ставила собі за мету перемогти, а просто слідувала відчуттям. І ось вони в мене. П'ять призових місць із шести, підвищення кваліфікації, відзнака якості, це ревізор в сфері нарощування і сила-силенна подарунків від спонсорів. Немає слів описати всі емоції. Це однозначно перемога над собою. Дуже щаслива, що стала частиною крутого чемпіонату, якому немає рівних. Організатори великі молодчинки. Хто досі знецінює свою роботу, боїться заявляти про себе, рости, чемпіонат однозначно додасть впевненості. Це саме той спосіб, який допоможе рухатись до мети ще швидше. А я продовжую рухатись в своєму професійному напрямку. Залишайтесь зі мною. Цьом.